Так, тут у нас був вихід з чорного. Волосся в досить непоганому стані, але хочеться кращої якості. Тому так, тут у нас е, був вихід із чорного. Волосся в досить непоганому стані. Я б сказала, в дуже отличному після виходу з чорного, так як воно буває. Ми тонуємо волосся раз в місяць, тому воно і в якісному вигляді. Доглядаємо хорошими средствами. Волосок сам по собі, якщо підійти, да, він плотний. Він не середньої плотності, він навіть більше плотніший, чим обично. Ну, нормально, це нормально, там десь нуль нуль сім міліметра. Ось. Ми будемо тут робити що? Вони нас не пушаться, ти вирівнюєш?
Нет. Ну, вообще, я этим утюжком в последнее время стараюсь нет, вообще да.
Не вирівнюєш? Ой. Ага. Е, так, нам надо гладкость, нам надо м'якость, нам надо, щоб були рівні. Ну, вони, в принципі, не крутяться. Є така невелика пористость, вони там пушаться, може, на влажну температуру.
Мгм.
Да? Вот, все. Можна далі. Да. На дане волосся ми будемо наносити Ultra Gold. Напітаємо його.
Так, ми вже висушили наш состав. Ось так виглядає волосочок з висушеним составом. Уплотнений, блискучий. Будемо зараз його випарювати. Випарювати будемо на вищій температурі. сто дев'яносто двісті можна, тому що волосочок у нас плотний. І е, така температура не повреждений, з ним все хорошо, несмотря на наш вихід з чорного. Можна температуру більше брати. Дай крабик, будь ласка. Так.
Пачки, щоб я не, не шпарила. Угу. Так, так нижче ногті. Угу. Щоб ти їх теж не припаяла. Я так маю, можу.
Так, а ну давай її трошки вище підсадимо.
Да.
Так. Те, що воно парується нормально, <laughs> так має бути.
Я не знаю, все гаразд.
Так, ось ми і закінчили. Наша процедура. Волосся розсипчасте, кайфове, прям переливається, розсипається в руках. Весь состав змитий повністю, нічого не треба витримувати. Зробили після процедурну масочку. І ось у нас така от краса.